Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні у мене для вас відео в новому форматі, сет вправ на прес, де ми будемо виконувати вправу 50 секунд, а потім 10 секунд відпочивати. Під час цих 10 секунд ви будете бачити наступну вправу на екрані, щоб підготуватися. І через 10 секунд ми починаємо. Наступну вправу ви вже можете бачити на екрані. 3, 2, 1 секунда. І починаємо, лежачи на спинці, ручки тягнуться вгору, ніжки прямі тягнуться вгору. Спочатку робимо такі ножиці ніжками, а потім ніжки розводимо. При цьому плечі, голову відриваємо від підлоги, тягнемося догори, продовжуємо рухатися.
오늘 정해 Leave leave 우리 사이 gamble gamble 시간 낭비하기 싫어. Please don't. I'm wasting my time on you. 이제 정해 Leave leave 그만할래. Gamble gamble 너를 잃긴 싫어. Please don't. I'm wasting my time on you.
What do I gotta do to make you see? Want you to be with me endlessly. But forever till we part ways, hope it's not too soon. How I see it now, just wanna make a temporary.
І закінчили. 10 секунд для відпочинку. Наступну вправу можете бачити на екрані. Приготуємося. Ніжки зігнуті перед собою, сидимо на килимку, спинку відхиляємо назад, повністю на підлогу не кладемо, животик втягнутий, ручки перед собою і однією ручкою тягнемося назад, тіло повертаємо в відповідну сторону. І те ж саме на іншу сторону. Продовжуємо. Не спішимо, рухаємося повільно, контрольовано і прес напружений, прес працює.
Leave, leave 그만할래. Gamble gamble 너를 잃긴 싫어. Please don't. I'm wasting my time on you. My time on you. I'm wasting my time on you. I'm wasting my time on you. I'm wasting my time, my time, my time on you.
І готуємося до наступної вправи. Це буде лежачи на килимку, ніжки зігнуті в колінах. Спочатку одним носочком торкаємося підлоги, а потім іншим. І почали. Знову не забуваємо втягувати животик. Поясниця наче приклеєна до підлоги. Не забуваємо дихати. Якщо хочемо вправу ускладнити, торкаємося носочком трішки далі від себе підлоги, а якщо полегшити, навпаки, ближче, ближче до себе.
Right here and now. Call me up whenever you're feeling low. Stimulate your mind, we can take it slow. You got me going crazy now.
Falling into you, 'cause you're on my mind. Jump, jump on it. Put 'em up, put 'em up, come and show me. I guess we'll never know it. Oh, oh, on it.
І відпочиваємо. Для наступної вправи залишаємося на килимку. Знову таки животик втягнутий. І будемо робити 3 ривочки вперед. Почали. На видиху 3 рази робимо ривочок вгору. Раз, два, три. Видихаємо в 3 підходи. І потім лягаємо назад.
You're taking way too long, it's overtime. No lucky strikes, you're all it takes to be in my zone. So show me something, just a little sign. Yeah, I'm always ready, so just tell me when to go. Call me up whenever you're feeling low. Stimulate your mind, we can take it slow. You got me going crazy now. Falling into you, 'cause you're on my mind. Jump, jump on it. Put 'em up, put 'em up.
І відпочиваємо. Для наступної вправи знову ж таки залишаємося на підлозі і будемо коліна притискати до себе. Одна ніжка пряма, інша притискається до себе, животик втягнутий. Починаємо, працюємо. Залишилося ще зовсім трішки. Кожний раз, як коліно притискаємо до себе, видихаємо, а коли ніжки міняємо, то робимо вдих.
Put 'em up. No second thoughts, just let me change your mind. Let me change your mind. Oh. Put 'em up, put 'em up, yeah. I guess we'll never know my mind. Put 'em up, put 'em up. No second thoughts, just let me change your mind.
You my baby, and you know it, right? Yeah, I just remember what you said. I'm your man, babe, I'm your man. You know I try to give you everything I can. I'm the one to make
Залишаємося на килимку і робимо те ж саме тепер тільки з прямими ніжками. Ще 4 секунди відпочинку, готуємося. І почали. Не забуваємо тримати животик втягнутим. Видихаємо на тому, коли притискаємо ногу до себе, а вдих, коли міняємо ніжки.
Baby, you know I got endurance, we go all night, all night.
Ще 10 секунд, і після цього нам залишилася одна остання вправа, тому викладаємося на повну.
І останньою вправою на сьогодні буде сидячи на килимку, ручками тягнемося вперед, спинку відводимо назад, ручками торкаємося підлогу за собою, потім знову тягнемося вперед і витягуємося. Не забуваємо, животик втягнутий і не спішимо, це остання вправа, тому давайте викладемося на повну. Як опускаємося вниз, то вдихаємо, а як піднімаємося, то видихаємо. Не затримуємо дихання.
All you have to do is dream. I could be your Mr. Everything. I could give you anything you need. I could be your Mr. Everything. And all you have to do is dream.
Ще 10 секунд і будемо розтягуватися. Молодці, закінчили. Лягаємо на животик, прогинаємо спинку, животик тримаємо втягнутим. І розтягуємо м'язи живота, подивимося вправо, вліво, подивимося вгору.
Never let 'em get you down. Gonna make it stay just fine. 이대로 모자라지도 넘치지도 no, 'cause I got my collection.
Тепер повільно перейдемо в позицію сидячи, ноги схрещені. Зробимо останній глибокий вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною. А також, будь ласка, дайте мені знати, чи сподобався вам такий формат відео, чи подобався більше такий, як раніше. Залишайте свої коментарі. Дякую за перегляд.